Будівельна компанія «Plus Development» зводить житловий комплекс «Аристократ» у центрі Житомира. На початку дві тисячі двадцять шостого року вже ввели в експлуатацію дві секції, де під'єднані комунікації, завершені всі зовнішні та внутрішні оздоблювальні роботи.
На житловому комплексі «Аристократ» закінчили, ввели експлуатацію та отримали сертифікат про здачу першої і другої черги будівництва. Третя, четверта черга будівництва завершили. Проводиться утеплення та внутрішні роботи, вода, каналізація, газ та водовідведення. Планова здача третьої, четвертої черги планується шостий-сьомий місяць двадцять шостого року.
Ж К «Аристократ» – це про комфорт та безпеку. Тут планують зробити закритий двір, підземний паркінг та зони відпочинку для мешканців. Наразі пропонують квартири з різним плануванням у трьох секціях.
На сьогодні в житловому комплексі «Аристократ» ми розпочали будівництво та продаж п'ятої секції, яка має оновлені планування, де всього чотири квартири на поверсі, однокімнатні від тридцяти семи до шістдесяти метрів квадратних, двохкімнатні шістдесят шість квадратних метрів. Також є декілька варіантів третій, четвертій секції, яка буде здаватися в цьому році.
Житловий комплекс «Аристократ» розташований у центрі Житомира на вулиці Святослава Ріхтера, сорок. Дізнатися більше про пропозиції забудовника можна у відділі продажу.